Наприклад, вчинення домашнього насильства скасували в апеляції, тому що дані протоколу не відповідають дійсності.
Пані Оксана майже чотири роки судиться з колишнім чоловіком, який звинувачує її у перешкоджанні зустрічей з дітьми. У дві тисячі дев'ятнадцятому році подружжя розлучилося. Жінка каже, що не могла витримати психологічного тиску чоловіка.
Почалося, ну, з дуже давно вже з чоловіком колишнім. Ми не живемо вже ну, досить тривалий час, вже є розлучені і є рішення суду про графік побачень з дітками. Різне психологічне насилля було в словесному, тобто були приниження при чужих людях, ти ніхто, там, ти ніщо. Це було дуже боляче і просто я дійшло до такого певного моменту, що я зрозуміла, хватить, я жінка, я хочу якоїсь поваги до себе, я хочу, я хочу жити, я хочу просто бути щасливою.
На цьому малюнку старша донька Оксани зобразила свого тата. За рішенням суду двоє дітей пані Оксани мають бачитися з батьком двічі на тиждень. Проблеми, зі слів жінки, розпочались, коли вони не захотіли йти на зустріч. Чоловік викликав поліцію, писав скарги та заяви до виконавчої служби. Потому, за словами Оксани, почав вдаватися до фізичного насильства.
Тричі вони приходили і тричі вони складали цей акт свій з виконавчий, що я не перешкоджаю, але наклали на мене виконавчий збір дванадцять тисяч гривень. Дитина в мене була на руках, він мене забирав, хоче забрати дитину і штовхає. І виходить, штовхає дитина на руках, я падаю головою об бордюр. Це білий день, біля садочка. На мене виліз і почав душити і бити кулаком в обличчя.
Жінка звернулась до поліції. Лікарі у неї діагностували струс мозку та численні забої. Поліція скерувала справу до суду. Колишній чоловік пані Оксани Роман у телефонній розмові з журналістами звинувачення дружини заперечує.
Фізичного насилля в природі не було, це вигадки моєї дружини, ну якби брехня. Наразі дружина періодично перешкоджає мені в побаченні з ними. Приходжу в зазначений час, визначений судом, вона просто не відкриває двері, не дає можливості мені з ними побачити.
Юристка регіонального центру безоплатної правової допомоги Юлія Карповець пояснює, що навіть якщо подружжя розлучилося, не варто ігнорувати випадки насильства, а одразу звертатись до поліції.
Уже за своєю шкалою ризиків вони можуть запровадити терміновий заборонний припис на термін часу до десяти діб, тобто можуть провести профілактичну бесіду, і так само заяву має подати потерпіла особа стосовно протиправних дій кривдника. Тоді із певними документами така особа вже звертається до юриста, в тому числі може звернутися до системи безоплатної правової допомоги.
Юристка пояснює, якщо дитина стала свідком фізичного насильства одного з батьків, її безпека також захищається законом.
Якщо по відношенню до особи було вчинено Фізичне, психологічне, економічне чи сексуальне насильство, і дитина була свідком цієї ситуації, то, звертаючись до суду, законодавством передбачено, що застосовується від одного до шести місяців обмежувальний припис. Заборона вести телефонні розмови, листування, цікавитися місцем знаходження дитини.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.